Доброго вечора. Знову ми зі своїми джондирами. Отакі вони в нас получилися. Гарні, в різних кольорах. От є такий темно-зелений, ну, більше там, можливо, під оригінал Джон Діра, але вони є і в такому кольорі, от, і в такому кольорі. Це покраска з ґрунтуванням і з покраски пульверизатора. А ще ми от покрасили отакий от світло-зелений колір. Більш, можливо, колір як Джон Діра. Це порошкова покраска, але це буде трішки впливати на ціну, бо це буде дорожче. От. Хотілося, щоб ви написали в коментарях, який вам колір більше подобається, в якому нам їх робити. Світло-зеленому, салатовому, колір серебро. Це я б не сказав, що це сірий колір, це більш серебро. В отакому от темно-зеленому. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому який більше колір подобається, в якому б його робити. Те, що ми вже технічно їх довели до того, що вони на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків як оригінальний американський Джон Дір, оце б ще зараз би хотілося дізнатися про фарбування. І ми будемо вам дуже-дуже вдячні, якщо ви нам підкажете, в яку фарбу вам би хотілося його бачити.